Сьогодні шосте, перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година сорок хвилин. Субота. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я, перетворюючись під час війни з мільйонерів в мільярдери, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони втратили свідомість з реальністю, вважають себе богами і чомусь думають, що їм за їхні знущання, за їхні провокації, за їхні підстави нічого не буде. Але вони дуже сильно помиляються. шістдесят дев'ять. Кожна істота, яка підсилилася в ці незаконно збудовані багатоповерхівки, рано чи пізно отримає те, на що заслуговує. І це всього-навсього питання часу. Я їх попереджав.
Але мене вони за людину не вважають, бо в них є хазяїва, які впливають на їхню свідомість і які ними керують. Нічого. Як кажуть, кожному своє. Маємо, що маємо. Яке суспільство, така і країна.